Усіх вітаю на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні готую курячий холодець. Рецепт такого холодцю дуже простий і не займає багато часу. А сам холодець виходить прозорий як скло і зовсім не жирний. Його можна приготувати як на святкові столи, так і на кожний день для своєї сім'ї. Для холодцю я використовую добре вимочені різні частини курки. Тут є і ніжки, і крила, стегна, також куряче філе. М'ясо заливаю водою, довожу до кипіння, потім воду зливаю, промиваю добре м'ясо та каструлю. Заливаю другою водою та при закипанні починаю знімати піну та жир. Кількість води сама оптимальна в пропорції два до одного. У мене два кілограми м'яса, значить чотири літра води. Холодець варю на маленькому вогні з накритою кришкою півтори години. Потім до нього додаю цибулю та моркву, перець горошком та для аромату пару листів лаврового листа. І, звісно, який же ж холодець без часнику. Додаю часник. Буду варити ще півгодини. Якщо появляється жир, я його поступово знімаю. Тепер за смаком додаю сіль. Сіль потрібно додавати в самому кінці. Я буду використовувати желатин, тому холодець варила тільки дві години.
Потім на овочі викладаю м'ясо і знову ж таки заливаю це все бульйоном. На цьому етапі можна додати ще чесничку за смаком. Залишаю холодець вистигнути до кімнатної температури, а потім поставлю його в холодильник на ніч. Ось такий сьогодні вийшов прозорий і дуже смачний холодець. Приємного смаку! Готуйте з любов'ю і будьте здорові!